Час шкільних канікул – сприятлива пора для спортивних сесій юних золочівських тенісистів. Тож і цього разу у першу декаду січня пройшла зимова першість Золочева з тенісу серед дітей. Змагання, що раніше традиційно проходили у спортзалі Золочівського професійного ліцею, через проблеми з опаленням довелось частково перенести у спортзал міської школи номер 2. Понад два десятки юних шанувальників тенісу змагалися у трьох вікових категоріях – до 10, 14 та 16 років. Група наймолодших зібрала і хлопчиків, і дівчат. Якраз дівчатам і вдалося задавати тон у цьому турнірі. Дві найвищих сходинки за ними. У фіналі Настя Юрчук, учениця 4 класу Львівської гімназії «Світанок», вихованка золочівського тенісу, перемогла свою тезку Настю Ковбасу, третьокласницю школи радості. Третім тут завершив змагання першокласник ЗОШ №1 Ярослав Павлишин. У категорії до 14 років перемогу святкував Тарас Граничка, ЗОШ №2, 6 клас. Друге місце у іншого фіналіста Максима Слівінського, ЗОШ №1, 8 клас. А третій посів ще один представник господарів спортзалу, шестикласник ЗОШ №2 Віктор Кузьміцький. Тенісистам групи найдосвідченіших, що проводила свої поєдинки у спортзалі ЗПЛ, довелось боротися із суперниками із холодом. Найкраще це знову вдалося штатним фіналістам останніх сезонів Віталію Галаю, ЗОШ номер 4, 6 клас, та Давиду Мартинишину, Школа радості, 7 клас. Місця між собою вони розділили теж традиційно: перше у Віталія, друге у Давида. Наступний за ними на третій позиції Ярослав Мельник, ЗОШ номер 1, 6 клас. Призери та учасники змагань були нагороджені грамотами Золочівської РДА, які вручив керівник відділу держадміністрації Микола Сагатий. Паралельно із дитячими змаганнями пройшла і зимова першість Золочева з тенісу серед дорослих. Цього разу до турніру найпрестижнішої категорії класифікувалось 16 майстрів великої ракетки. Турнір, що складався із групового та фінального раундів, проходив у спортзалі ЗПЛ протягом 2 тижнів і завершився 15 січня. Попри те, що в елітному тенісному дивізіоні домінують, що і природньо, представники покоління до 40, цьогоріч свою підготовку до першого турнірного сезону краще спланували більш досвідчені, тож у фіналі мастера зустрілися Володимир Нагачевський та Роман Мерещак. Титул зимового чемпіона здобув Володимир Нагачевський. Натомість, набравши піку форми з деякими запізненнями, теніс найвищого рівня продемонстрували учасники малого фіналу Мар'ян Олійник та Ігор Хоміцький. У видовищному і динамічному поєдинку, взявши у суперника два повноформатних сети із тай-брейками, переміг, ставши третьою ракеткою змагань, Мар'ян Олійник.